Ой, у лузі червона калина похилилася. І не лише калина, <laughs> перший сніг, і таке, бачите, от позоріще. Все лягло до ніг зими. Ось. Дійсно, ти розумієш, господи, скільки місця звільняється, коли твоя будлея Berries and Cream лягла. <laughs> Коротше. Ну, але я вам скажу, це демонстрація того, що... А, давайте ще подивимося. А, чому дерева скидають своє листя? Один із варіантів, а, роз... є кілька теорій, чому на, на осінь, на зиму дерева скидають свої листочки. Перше, типу, що це, що, ну, типу, що вони викидають там все там погані свої речовини от всього з е, організму. От, але насправді, <laughs> боже, дивіться, капець, яке робиться. Насправді це не так, тому що е, це нелогічно, бо що чому так пояснювати, що відразу всі, всі все листя скидають, а, а їсти що, друзі, питається, чим. Друга теорія, що рослини таким чином вони е, скидають своє листя для того, щоб не ламалися гілки. Тож, бачите, White Profusion теж. Але нелогічно, тому що от є хвойні, да, тобто хвойні вічнозелені рослини, вони своє листя не скидають. Так, в чому ж прикол? А прикол в тому, що одна з найбільш ймовірних теорій, бо для того, щоб не, не висохнути. <laughs> Да, це парадоксально, але взимку рослина може висохнути. Чому? Тому що, чому? Тому що корінь не працює, листя залишатиметься, сонце буде е, палити страшно, і, відповідно, рослина засохне. Ось тому дерева скидають своє листя на зиму. Ну, це одна із теорій, але хто їх батька знає, цих дерев і цих всіх рослин? Бачите, як гарненько все от. Е, Гресілі, це, боже, це е, як, Якушима Дварф. От, е, тут у нас, бачите, он малета, яка красива теж. Але подивіться, як гарно е, взимку виглядають ці палички рогози варігатної. Ну, краса, що сказати. Але, звісно, <laughs> міскантуси — це щось з чимось. Друзі, така от була коротка вам історія, бачите, модринка в мене красива, про перший серйозний сніг в саду Мандрагори. І чому ли, дерева скидають рослини листя на зиму. О, так що вперед. Коротше, ще раз кажу вам, що теж історія. Якщо у вас такі є теж е, ялини, наприклад, або сосни такі фастігіатної форми, то їх краще на зиму е, зв'язувати, тому що такі от гілки, вона не дуже гарно. Ну, звісно, потім виправиться заново, от, але, ну, <laughs> така собі. Ви знаєте, чесно кажучи, інколи себе відчуваю працівником комунальних підприємств. <laughs> Тому що, ой, сніг випав, як несподівано. <laughs> Друзі, отака от історія вся. Люблю вас, цьом цьом, пока-пока.